ен бе у встановлює граничні строки розрахунків товарів, і на сьогоднішній день цей строк становить сто вісімдесят днів. Важливо зрозуміти, що наслідком за порушення цих граничних строків є штраф, застосування штрафної санкції, а є пеня, тобто пеня. Ось ці нуль цілих три десятих відсотки, які ми знаємо, нуль цілих три десятих відсотки від суми неодержаних коштів, це пеня. А є ще окремо штрафна санкція, бо дуже часто у нас підприємства забувають про цю штрафну санкцію, і коли нараховують собі, ну, прогнозовуючи ризики, да, коли нараховують собі ці нуль цілих три десятих, забувають додати ще двадцять п'ять відсотків зверху. Але якщо у вас відбулося протягом року повторне порушення, тобто якщо ви протягом року по двом операціям не закрили, не закрили валютний контроль вчасно, то тоді штрафна санкція буде застосовуватися п'ятдесят відсотків. У нас є окрема постанова про затвердження порядку застосування податковими органами заходів впливу у вигляді штрафних санкцій до юридичних осіб за порушення вимог валютного законодавства. І от у нас ще є штрафна санкція. Окрім нуль цілих три десятих, ще є двадцять п'ять і п'ятдесят. А, і е, у нас е, законом України про валюту і валютні операції передбачено, що центральний орган виконавчої влади, що реалізує державну податкову політику, тобто податкова політика, за результатами перевірки стягує пеню. Да? Ось ця у нас, так, це в мене тут забився слайд, стягує цю пеню нуль цілих три десятих відсотка від суми недодержаних коштів. Але загальний розмір нарахованої пені він не може перевищувати суми недодержаних коштів або суми неодержаного товару. Тобто, якщо у вас контракт на сто тисяч, то пеня не може бути більш ніж сто тисяч, але додатково податкова ще застосує двадцять п'ять відсотків, ще двадцять п'ять тисяч. А якщо це повторне порушення, ще п'ятдесят тисяч. В кінцевому випадку штрафна санкція буде сто п'ятдесят тисяч. Тому питання важливе.